Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». І саме в цьому випуску розповім вам про новий проект, де можна вільно отримувати долари та виводити у різний спосіб. Заробляти будемо в Телеграмі, усі посилання залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Переходьте, будемо разом заробляти. Існує декілька способів, все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Заходимо за посиланням і одразу відкривається можливість зайти у новий проєкт. Читаємо інформацію, є декілька сторінок, які ми пролистуємо та просуваємося далі, щоб відкрився ваш кабінет. І тут ми можемо відразу отримувати вже долари. У них є свій токен Earnigram, але виводити ми будемо криптовалюту TON U S D T на різні гаманці. Все покажу, додивіться це відео до кінця, все буде докладно показано. Перший спосіб заробітку ми бачимо, це виконувати завдання, підписки, реєстрації тощо. Вони завжди додаються, тому частіше заходьте і виконуйте ці завдання. Навпроти завдань пишуть відразу розцінки. Виконуємо і отримуємо долари. Далі, перегляд реклами. Тут ми можемо спостерігати кілька блоків, за які можемо отримувати додаткові нагору-, додаткову нагороду в розмірі грошової валюти долар.
А ці вкладки знаходяться у меню внизу. Я їх натискаю, але є інше меню. Це якщо ми натиснемо зліва вгорі три рисочки і з'являється стрічка, де ми можемо почати кілька способів заробітку побачити. Завдання від партнерів TimeWall я відкриваю. Тут кілька завдань, будуть ігри, опитування, інші завдання, серфінг, перегляд сайтів. Можна роздивитися докладніше. Не варто також забувати про щоденну нагороду. Щодня заходимо та отримуємо додаткові центи. Подальше нагорода буде збільшуватися кожен день, і якщо ви пропустите один день, вас поверне на початок і буде заново отримувати нагороду з меншою вже оплатою. Це все зрозуміло. Розділ стейкінгу також існує. Як я казала, вони випустили токен, яким можна торгувати. І, звичайно ж, переходимо до розділу виведення. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Заявки на виведення створюються такими способами. Якщо ми перейдемо на гаманець, це буде Faucet Pay на адресу криптовалюти TON. Це можуть бути будь-які тон-гаманці, наприклад, Tonkeeper, Telegram Wallet, MyTonWallet та інші, або на біржу. Якщо на біржу, то потрібно враховувати мінімальне введення тієї біржі, на яку ви хочете вивести. А також ми бачимо, що можна вивести на адресу U S D T мережі TON.
тобто зразу долари, і бот в телеграмі X-Rocket. Хто ним користується, можна сміливо ставити заявку саме на цей гаманець. Мінімальний вивод ми бачимо двадцять центів. І будьте уважні, я виводитиму долари U S D T мережі TON. Як на мене, це буде вигідніше, скільки заробила, стільки отримала на гаманець. Можемо бачити, що у кожного виведення існує комісія, це теж враховуйте, є п'ять відсотків, а є аж десять відсотків. Платежі обробляються дуже швидко, мої знайомі виводили, цей бот мені показувала одна із моїх підписниць, виводила вона вже двічі, і тому я вирішила показати цей бот вам. Заробляємо без вкладів і сміливо виводимо на той гаманець, з яким ви звикли працювати.